Доброго дня! Сьогодні ми беремо інтерв'ю наших вчителів. Хочемо дізнатися трошки більше про них та привітати їх зі святом. Але техніка вирішила інакше. І залишилися лише запитання. А відповіді ми вже придумували самі. Алло, ну що ти там?
Да. Привет. По в силе. По в силе. Уже.
Так, все в силі. Зі святом, любі вчителі. Гарного вам перегляду. Тетяна Павлівна, що ви думаєте про наш заклад?
Ти тільки мій, такий, як ти, ніде нема, ти рідний мій, без
Ірина Петрівна, як ви себе відчуваєте, коли під час відпустки вас викликають на роботу?
Не шукай мене, бо я на морі.
Олександр Миколайович, що ви їсте на обідній перерві?
Булочка з сосіскою, чай, бутерброд і пряники до чаю. І все.
Як ви себе відчуваєте на уроці?
Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як вони бігають, суетяться.
Софія Миколаївна, уявіть ситуацію. Клас пише контрольну і вас викликає директор. Що, на вашу думку, відбувається під час цього в класі? Світлана Іванівна, скільки часу ви проводите в школі?
Дякую. Гарне питання.
Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Ви
Степан Федорович, у цьому році ви випускаєте 11 клас. Які ваші враження?
Я вільна, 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 Я не боюсь.
Оксана Ігорівна, що ви думаєте про учнівські твори?
Всі твої листи то є макулатура.
Які розмови ви чуєте між вчителями на перерві?
Так багато дівчат, але я вибрав тебе. Я не вірив в любов, та це пануло мене. Я люблю, коли сплю, я від тебе дурію. Я до всіх.
Світлана Дмитрівна, як ви підберете матеріал четвертому класу?
Черепаха, у воді сиділа, їла черепаха, свої ніжки била.
Як ви себе почуваєте на посаді директора?
Тут правлю я, це моя казка.
Геннадій Петрович, як ви плануєте відсвяткувати День вчителя?
Гей, забава, забава аж до рання. Гей, забава, забава цілу ніч.
Галина Ивановна, как вы заполняете электронный журнал?
Клацала, клацала, клацала. Ти нажимала.
Що ви думаєте щодо підняття заробітної плати вчителям?
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться.
Петро Дмитрович, на чому ви добираєтесь до школи?
Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, мене ці.
Так, щоб ракурс був повний.
Много бързо, защото винаги когато го отварям, той не работи.
Викликає, так? Тому підняття має бути постійним.
Дякую за відповідь.
Все.
Тебе за контексте написано, я не разбирам.
Хорошо, ви черная вставка.
До школата аз се добирам на крилята, защото знам, че там ме чакат моите пиленца.